Сьогоднішні методи розмінування є небезпечними, повільними та потребують великих ресурсів.
Дивує, що в 21 сторіччі ми маємо технології і філософії гуманітарного розмінування на рівні Другої світової війни,
Сучасні технології та розвиток штучного інтелекту дозволили трьом українським ентузіастам створити революційний винахід, що забезпечує новий рівень безпеки, ефективності та точності. Дрон зі спеціальною системою дистанційного виявлення сканує місцевість. Зібрані дані передаються до наземної станції для аналізу. Другий дрон оснащений датчиками власної розробки з можливостями виявлення боєприпасів у металевих та або пластикових корпусах. Інформація за допомогою штучного інтелекту обробляється в реальному часі, формуючи паперову або електронну 3D-карту небезпечної зони.
де буде точно зазначене місце, глибина і тип вибухонебезпечного предмету. Те, що пропонуємо ми, значно пришвидшить саме розмінування, знизить ризики для життя і здоров'я саперів і скасує потребу підривати на сільгоспземлях вибухонебезпечні предмети, які забруднюють. Ця корисна модель нами запатентована, треба залучити дуже здібних людей, вони є, і потрібні інвестиції.
Кожен з вас може долучитися до пошуку фінансувань. Просто поширте це відео. Життя українців є найвищим пріоритетом.
Наш метод дозволить ще при житті цього покоління побачити чисті українські поля.